Вагнерівець здався в полон українському дронові. А на Донеччині військові вижили після влучання з танку. Вітаю, це воєнкор. Мене звати Яна Загорська. Далі поговоримо про події на фронті цього тижня. Бійці з підрозділу К 2 взяли в полон вагнерівця за допомогою дрона. В окопі серед своїх російському найманцю місця не знайшлося, тому тікати від бойової пташки вирішив у бік наших позицій. Пробудні операторів безпілотників у сюжеті. Щодо недавне такі дрони ми використовували для зйомки святкових заходів. Згодом вони стали відомі українцям як вірні помічники наших воїнів у розвідці та коригуванні вогню. Сьогодні вони навіть захоплюють полон росіян та крадуть їхні речі з позицій до прикладу рації. Оператор БПЛА «Стайгер» отримав завдання забрати ворожу рацію з позиції Росіян за допомогою безпілотника. І, хоча спочатку задум здавався нездійсненним, це не зупинило українських захисників. Є задача, є рація. Було сказано забрати. Походу видумали, взяли круг, прилетіли спочатку, Попробували на великій висоті, не виходить. Піднято все. Потім давай на гліти прилетіли майже на метри від землі. Один дрон, дрон прикриття з вогами, з гранатами висів надо мною, дивився, щоб ніхто не виліз, мене не стрельнув. А я тупо підлетів під, ну, сантиметрів 50 метр, Забрав рацію і полетів і все. Мирослав на війні з 2018-го за освітою він артилерист. Втім, каже, інколи доцільніше знищити ворога за допомогою безпілотника. На ціль може піти 30-40-40 снарядів, а ми це, як то кажуть, зводимо до мінімуму. І тим же самим можемо просто групу піхоти тими же самими богами чи гранатами, чи, як то кажуть, завчасними мінуваннями. Ворожати на переконання хлопців, наше сьогодення це війна дронів та артилерії. Пілот Бапила на позивний сахар до армії пішов після повномасштабного вторгнення. Каже, що місце і посада значення не мали. Єдине бажання вигнати рашистську нечість із нашої землі. По часу наступу противника ми почали оборонятися, почали їх знищувати ворога нашою артилерією. Та непосредственно БПЛА, скидування гранат та всяких, всяких подарунків при бомбасі. За допомогою дрона можна ворога не тільки знищити, а навіть взяти у полон. Ця історія розважила користувачів інтернету. Вагнерівець намагається втекти від українського безпілотника, шукаючи укриття. Проте від очей з неба не сховаєшся. Врешті-решт стомлений окупант здається. Я получається ми в окопу. То есть они говорят, выходи, тут ну, типа места нет. Я пошел в другой окоп. Тут уже ну, птичка летала ваша. Вот. И так из окопа в окоп бегал. Арта летала. Он ну, уже когда понял, то, что сейчас ну, за... еще есть ну, страх был. Ну, получается, устал, смотрел на ваш дрон. Місця в своїх окопах найманцю не вистачило, і він вирішив довіритись українським захисникам. А вже пілоти БПЛА допомогли йому дістатися наших позицій. Я йому помахав, він мені показав туди, я Да. Ну все, він пішов за мною. Вів я всю посадку. Ну, потім наші хлопці взяли його полон. Про можливості та плани українських БПЛАшників можна лише здогадуватись, але те, що їхня робота збільшить кількість хороших руських, сумніву не підлягає. Наїхали на протитанкову міну і залишились живими. Американський бронетранспортер неодноразово рятував життя свого екіпажу. Наш воєнкор Валерія Поткіч сіла за кермо машини і готова поділитися враженнями. За статистикою, більше половини поранених та загиблих в Іраку військовослужбовців Сполучених Штатів Америки, це втрати саме через саморобні вибухові пристрої. Тому у 2006 році в Пентагоні започаткували програму з виготовлення броньованих автомобілей. International Max Pro – надійний та маневрений бронеавтомобіль, який вже має бойовий досвід у російсько-українській війні, і не один раз рятували життя наших військових. Військовий з позивним скалу цивільному житті був далекобійником, тому кермувати великим автомобілем для нього звична справа. Головним козиром Макс Про він вважає броню, яка витримує великі калібри. Тут зроблено таким чином, що низ іде конусообразний, таким чином, і хвиля вибухова вона розподіляється. І е, йде по сторонам, тобто всі ті е, десант і водії всі лишаються живими тут. В бронемашині розміщується три члени екіпажу та до шести десантників. Боїць лебідь із захопленням, розповідає про свою чотироколісну підопічну. Каже, машина не раз рятувала йому життя. Саме більше було в залі, що мені запам'яталося, бої були під Павлівкою. Попав танк в задні ну, під колесо. От. І машина, ну, правда, загорілася, почала горіти, і... але я ще був у машині. І осколки навіть її не пробили. Та, мабуть, влучань 10 було б то машин. І сама капсула витримала. У кожного бійця по кілька історій, як ці бронеавтомобілі врятували їм життя, згадую подібну пригоду і Оскал. Попали під обстріл 120-х мінометів і танків. При обстрілі я дав 5 метрів назад, 5-10, і на тому місці, де я стояв. Прилетіла в снаряд, ну от скажем, а снаряди падали досить щільно за 3-5 метрів від нас. Тому, і скажемо, є шрами по моїй машині. Військові відзначають, що такий броневик може доїхати туди, куди не завжди проїде швидка. все завдяки спеціальним колесам. асматик не Можна колеса спустити, можна накачати вона сама. Буде робити просто кнопки. Включили все. Якщо пробити всі чотири колеса, воно не сідає на диск, а їде на е, гумі. На даго броневтомобіля розташована відкрита башта для кулеметів. Це є американський Браунін, його калібр дванадцять. І сім дальність пострілу е, така. От е, коли навіть побачиш противника, якщо стріляти по броні, навіть по танку навіть можна танка уразити. Серед плюсів є один незначний мінус: це габарити техніки, адже висота авто майже 3 метри, а вся вага у верхній частині корпусу. Тому важливо слідкувати за тим, аби броневик не перехилився на бік. Якщо вона вже більше градус, значить потрібно помаліше, бо якщо дати більше газу, вона можна хит-хитнути і просто вона перевернеться. Ну їй нічого не буде. Проте наші бійці підкорять будь-яку іноземну техніку і зможуть гідно дати вісіч противнику. Але ж ну хто як не ми з поля бою евакуаційні бригади доправляють поранених у стабілізаційні пункти. Тут їм надають необхідну допомогу та спрямовують на наступний етап лікування. Про роботу одного з таких пунктів на передовій розкаже у сюжеті Поліна Коваленко. Кожну хвилину медики борються за життя військових. Саме вони знають, якою ціною наші хлопці виборюють свободу та незалежність для нашої країни. Бойові медики, військові лікарі та фельдшери, оперують в екстремальних умовах за декілька кілометрів від передової. На позиціях є бойовий медик. Він надає допомогу, викладає турнікет, як саме основна його задача турнікет бандаж. Ми під'їжджаємо, забираємо. І по дорозі ми стабілізуємо капельниці, уколи і веземо в стабру. І вже моїми силами та засобами здійснюється і подальша евакуація на лікарсько сестринські бригади військово-медичних госпіталів. В стабілізаційному пункті працюють медики з різних сфер анестезіологи, медсестри, реаніматологи. Але бувають і такі випадки, коли медика просто немає поруч. Цим виїжджаємо навіть на позиції, учимо хлопців, правильно накладати турнікети, першу допомогу. І від цього залежить принцип життя кожного воїна. Робота медиків не тільки фізично важка, а ще й емоційно виснажлива. Але коли мова йде про чиєсь життя, емоції просто вимикаються, а руки працюють на автопілоті. Думаєш, тільки би не запізнитися, тільки би встигнути. І не думаєш, і не слухаєш обстріли. Летимо, прилітаємо. Не чуємо нічого, робимо свою роботу. Чотири влучання з гранатомету витримав танк, командиром якого є герой нашого сюжету. Проте йому вдалося відбити атаку росіян і повернути весь екіпаж здоровим і неушкодженим. Про запеклий бій тепер вже героя України у своєму сюжеті розкаже Валерія Грода. Мішки саме так екіпажі ласкаво називають свої машини. Дедалі частіше танкам відводять роль силової підтримки піхоти в боях за населені пункти. Вони чудово виконують свою роботу, проте є ціллю номер один для ворога. Цей мішка брав участь у боях за звільнення Харківщини. Під гусарівкою російські війська намагались знищити його. Одне з чотирьох пострілів з РПГ потрапило у трак. Проте танк не лише витримав, але й вийшов з полі бою та продовжує звільняти українські землі. На захист батьківщини ігор став за власним бажанням у березні. До того часу до танків не мав жодного відношення. Проте вже під час першого бою проявив мужність і героїзм. В його танк чотири рази влучили з гранатомета. Але Ігор зміг врятувати і екіпаж, і свого. Мішку. За це отримав найвищу державну нагороду Герой України. Перше РПГ було в сторону, праву, в праву сторону, в динаміку попало. І від цього попадання у механіка вибив АЗР на зв'язок. І механік не чув. Ігорю довелося вилізти з машини, щоб буквально достукатись до механіка через шари броні. І все це під щільним вогнем ворога. Ну, а потім замітив, як метрів де то. Двісті було до посадки до полоси, лісополоси. Ну, там, там, де були та. 5... І побачив, як встає тінь, встав, лупанув з РПГ і впав. Я коли вже ставав, туди пару очередів, ну, три мазі напоров в, в ту посадку. Після трьох магазинів вже перестали лісу РПГ. Під час бою Ігорю було страшно, але боявся він не за себе. Страшно було єдине те, що не хотів. Ну, потерять екіпаж. Тобто я за них відчав, я командир. Я відпочав, в них є дома сім'ї, є в кожного. І, і піти, як виїжджали в бой, я поїжджав, ну, що вернемся в сітку. Сергій командир Ігора. Оцінює бій підлеглого на четвірочку, але переконаний, нагорода знайшла свого героя. Він все-таки дозволив деяким, ну, деяким снарядам з РПГ по собі попасти. А так те, що він розстріляв, із автомата розстріляв і виліз із танка, щоб достучатися до свого механіка в Дія, то це, звісно, не кожен би так зміг, я вам так скажу. Тому так, да, я його оцінюю на 4, навіть на 4 з плюсом, чисто із-за того, що Кацапи все-таки голову підняли. Але він їм відомстив за свої траки. Настрій у наших воїнів бойовий, а залізні мішки готові до подальшого звільнення окупованих територій. На сьогодні це все. За нами правда і перемога. Слава Україні!